Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Найбільш обговорюваний в Україні законопроєкт кінця дві тисячі двадцять третього року. Уряд хоче змінити правила мобілізації. Документ викликав неоднозначну реакцію як у військових, так і цивільних. Проте, чи усі запропоновані зміни дійдуть до голосування? Та як пройшло їхнє обговорення у профільному комітеті? Оприлюдненню законопроєкта про мобілізацію передувало кілька місяців чуток та обговорень окремих його пунктів. Одразу після появи документу його назвали жорстким, а про нові можливі механізми мобілізації і як вони дійсно діятимуть на практиці, досі відомо небагато. Серед найбільш резонансних запропонованих змін автори законопроєкту хочуть, аби чоловіків мобілізували не з двадцяти семи, а з двадцяти п'яти років. Крім цього, з'явиться електронний кабінет і електронна повістка, яка може надійти до нього або ж на електронну пошту. Така електронна повістка за юридичним статусом нічим не відрізнятиметься від звичайної паперової. Вона накладатиме такі ж обов'язки та передбачатиме аналогічні наслідки за її ігнорування. Військовозобов'язані та резервісти, які не створять собі електронний кабінет і не актуалізують в ньому свої облікові дані, будуть внесені до єдиного реєстру боржників. А це означає, що на них можуть накласти чимало обмежень. Приміром, обмеження на кермування автомобілем. Ухилянти не зможуть отримати посвідчення водія, їм можуть заборонити операції з нерухомістю або ж відмовити у наданні кредиту. Окремий не менш важливий пункт – мобілізація за кордоном. Це те, на що вже реагують українці, які проживають за межами нашої держави, почавши оформлення документів у дипломатичних установах, адже, можливо, далі доведеться робити це за умови наявності у них військово-облікових документів. Утім, є і серйозніші наслідки у випадку порушення встановлених норм. Приміром, тюремний строк від трьох до п'яти років у разі неявки на медичний огляд. Рекордно пропонують збільшити розмір покарання для порушників правил мобілізації та військової служби. Сума штрафу становитиме від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Також ймовірних ухилянтів можна буде затримати на три доби для встановлення особи та з'ясування обставин порушення. На такі можливі нововведення одним із перших відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
В цьому законопроекті, на мій погляд, є речі, які суперечать Конституції України. Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, Не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок.
Тож посадовець відразу заявив про готовність брати участь у обговореннях документу. Обговорення ж у профільному комітеті усіх потенційних нововведень почалися четвертого січня і тривали три дні. Усе в закритому режимі і за участі головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та міністра оборони Рустема Умєрова. Перший день стало відомо, що Залужний виступив проти того, щоб до лав захисників залучили людей, які мають судимості чи ув'язнених. На фінансові обмеження відреагував очільник Нацбанку Андрій Пишний. За його словами, вони вимагають обговорень.
Я думаю, що в процесі його опрацювання в парламенті у нас повинні відбутися дискусії, обмін думками. Ми приймемо участь в дискусії, ця дискусія буде, як завжди, аргументованою.
Тим часом голова комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич заявив, що вже дев'ятого січня можуть ухвалити фінальне рішення щодо подальшої долі законопроєкту. Саме комітет вирішить, чи повертати документ на доопрацювання, чи одразу пропонувати на голосування депутатам у першому читанні. Далі можуть бути правки і другий розгляд законопроєкту у сесійній залі. Якщо депутати його підтримують, фінальне слово за президентом, який може підписати документ або ж накласти вето. Ймовірно, новий закон ухвалять не раніше весни.